Біля пункту видачі паперових сертифікатів черга кілька днів, розповідає херсонка Марина. За її словами, в день видають трохи більше 100 талонів на отримання сертифікату. Охочих їх отримати тільки в цьому районі міста більше 3000.
Сертификаты датированы до 30 апреля. То есть те, кто получит 15-го, у них останется всего 15 дней для того, чтобы отовариться.
Другий день за сертифікатом у пункт видачі приходить пані Алла.
Я 2 дня ходю, я ж вам говорю, вчора в 5 утра і сьогодні в 5 утра прийшли. І біжу додому, топаю, щоб мужа покормити, бо лежить лежачий. І чи получу, чи не получу, ще неізвісно сьогодні, чи получу.
Враховуючи безпекову ситуацію в місті, стояти у чергах небезпечно, говорить херсонка Тетяна.
Записываться и записываться. Когда это будет? И люди подходят. Это не последний день. Люди будут подходить и сегодня, и завтра, и послезавтра. Будут приходить и спрашивать, и ругаться, и скандалить. Бахає, бахає не переставая. Вчера тихо было, сегодня хорошо бахає. Кому это надо?
Кількість пунктів видачі на кожній із локацій збільшується щодня, розповідає координатор організації «Адра» Сергій Середа. Першого дня на чотирьох видали по 150 сертифікатів, другого – 900. Його може отримати кожен житель Херсона, але є певні нюанси.
Це разова така допомога, що люди мають право отримати сертифікат на суму 3 тисячі гривень. Сразу проходять перевірку, чи отримала людина, чи не отримала сертифікат. Далі, якщо вона не отримала, тоді волонтер дає їм бумажний сертифікат. Сертифікат може отримати будь-який мешканець міста Херсон, тобто від народження. Це може дитина бути, якщо є документи у мами, мама може прийти, показати документи і отримати сертифікат на дитину.
Про скупчення людей на пунктах видачі сертифікатів знають, розповіли у Херсонській міській військовій адміністрації. Тому звернулись до керівництва продовольчого фонду із проханням збільшити кількість місць, де їх видають. Від завтра, 6 квітня, їх має бути 8. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.